Привіт, друзі! Сьогодні мова йде про якісні, надійні, сучасні е, газові рукава приєднання. Ми на протязі десяти років відібрали для вас, друзі, самі найкращі і запропонували у нас на нашому сайті. Тому хочемо звернути увагу, що десятилітній, е, десятилітній відрізок часу нам знадобилось для того, щоб відібрати самі найкращі. І тому ми з повною впевненістю говоримо про те, що наші рукава самі найкращі, ну, на сьогоднішній день у нас, які є. І для того, щоб розуміти їх, яка якість, їх потрібно не тільки побачити на картинці, яка представлена в інтернет-магазині, а ще й потрогати руками. Як тільки ви їх берете в руки, ви одразу розумієте, що це рукав надійної якості. Товщина стінок, ось ви подивіться тільки. Тому прошу вас звернути увагу, що в нас є по наявності всі рукава приєднання для любого обладнання. Звертайтеся, це може бути різних типів приєднання побутового обладнання, промислового і таке інше. Тому наразі дякую вам за увагу. Всього найкращого. Пишіть коментарі, задавайте питання, телефонуйте по номерам телефона, що буде нижче. Ссылка в описі на перехід на наш сайт буде нижче. Дякую за увагу, всього найкращого, бувайте.